Так, любителям автомобильной темы всім доброго дня. Друзі, у мене на ремонті перебуває такий автомобільчик. Поки я чекаю запчастини, так як я ще займаюся перевіркою авто, ну, не міг я, щоб утриматися і не перевірити цей автомобільчик. Скільки ж на ньому відер шпакльовки. Він 2004 року, Шкода Octavia А5. 1.6 бензин. Ну, він, понятне діло, що не митий, не підготовлений до продажі, це автомобіль в експлуатації. Ну, глаза і приборчик, як би так сказати, не обманеш. Я сейчас вкратце вам покажу, що, конечно, з цим автомобілем. Сейчас включаємося. Що з цим автомобілем происходило за його життя. Отак, 328 ми маємо. 281, 221. Десь автомобіль цей так получав крепко 721, що я вам даже передати не можу. Ось 1465. 1080. Ошибка. Це в мене на 1500 мікрон. І тут, представляєте, 1,5 міліметра, ось навіть не бере, не пікає прибор. 1,5 міліметра шпахлі, більше, ніж 1,5. Ось 1145. Це ця машинка бідна, 800. Це капот тільки. Йдемо далі. 147, 146. По факту тут, ну, всі деталі 171, всі деталі вже, я не знаю, коли вони ремонтувалися, все крашене. Дивимося парочкам 444, 327, і оце вже все пішло опять заново ржавіть і гнить. Я думаю, вам буде видно. Дивимося далі. 137. Ось ошибочка. І дивіться, вже оце шпакльовка вже пішла тріскатися. 270, 723, 661. А тут ось почти 1500. Йдемо далі. 175. Дверка, естественно, ж теж вся фарбувалася. Я вам самі цікаві міста 176, 155. Понятне дело, що все фарбувалося, все 600. 642. Ось, ошибка. Тут аж шпаклі відрами на ній просто капець. Ошибка. Ось, даже не бере прибор. 1441. Ошибка. 479. Я вам вкратце йду. 142.
150. Ось, даже не бере. 1296. 216. Що тут в цю? Ось ошибка. Ось даже не бере прибор. 1100. Що сюди прилітало в цю машину, конечно. То що тут по-любому і пройоми крашені. Все 105, 160, щоб ви розуміли. 67 це ось рідна вверху пішла. Я зараз так, щоб не затягувати відосик, 134, 135, 160, це понятне дело, що вже перекрас, 255, низ то я вообще не обсуждаю. Так, ідемо далі по аркам. 1170, 600, 1135, 167, 162, 166. Це вже все красилося і шпаклювалося, дивіться, і все це опять заново пішло. По фотографіям би на продажу, понятне дело, що машинка стояла б ідеально. Воно, дивіться, який стан. Я ще буду її ремонтувати, покажу вам, що робиться знизу. 126, 137, 138, 165. По факту, я ж говорю, не крашена тільки криша на машині. 158, 147. Ляда теж фарбувалася, підфарбовувалася, можна сказати, без шпакльовки ляда, ну 141, але вже піддувалася хоч і лаком. Скоріше всього, царапинки 140. Царапинки скривали. Ось йдемо далі, теж тут цікаво. 221, 188, 190, 206, 206, 175, 195. І де наші арочки? 174, 147, 203, 180. Дверка теж фарбована. 180. І що цікаво, 4-4 8 року бокове стекло, вікно даже мінялося 8 рік. Як вона получала, ця машинка? 185, 116, 140. Оце ось тут ще 200, так, 119. Це ж 120, це та 135, 131. Низ не трогали по переход. Ось шпакльовочка погнала. 238, 354, 200, 150, Передня дверка теж фарбована. Ось шпакльовочка пошла 1100, 642, 270. То есть тут, ну капець, я не знаю, що тут і робили. 143, 131, 175, 156, 128, 118, 203. Ну, на продаж, понятное дело, що підготували. 119, 137, наші арочки, 178, 150, 131 і воно вже їхній стан. Я думаю, що должно вам видно бути, як уже повздувалася там краска вместе з цією шпакльовкою. Вот така ось печалька. Щоб ви понимали, це ось шпакля поотпадала. 234, 362, 460. Ось ошибка. Оце ось тут получается в цьому місці ось помилка. Тут вже відпадає шпакльовка ось. Вот така печалька у нас із кузовом в таких роках уже автомобілі. Хоча технічно я не спорю, може, вона ще й непогана машина, вона може ще буде їздити. Але ж кузова 132. Оце вже в такому печальному состоянии. Понятне дело, що крила, капот крутився. Тут вже із пісні слов не викинеш, як кажуть. Ото. Так що в такому стані, друзі, автомобільчики на такі роки. І в хорошому стані, щоб такі роки знайти, це я не знаю, це вже, звісно, рідкость. Так що не вірте в чудеса, а на фото було б все гарнюче. Поки не приїдеш дивитися її. Так що ще потім буду знімати відео про ремонт і покажу вам, що там робиться ще знизу по кузову. Так що всім миру і добра.